Алло, алло.
Да, привіт, братику. Та я тобі поки ще понаписую то список той. Так, відправив. Значить, там 5 ящиків.
Угу.
Славянськ. Там теплий одяг, фліски, носки, рукавиці. З Данії прийшли медикаменти різні.
Угу.
Потім по їжі там подивишся. Ну, в общем, що мог, я помог.
Я понял.
Там 5 ящиків. Подивись і скажи, що ще надо, потому що нет-нет, ще якісь посилки мені приходять.
Берцы желательно, если будут потом.
Кого, кого?
Берцы потом, если будут потом.
Берці якого розміру?
Да, там разные размеры. 42, 43, 44.
Напиши мені сюди, скільки штук, яких розмірів.
Угу.
Я якраз зараз їду там.
А флиски есть, да, там?
Що-що?
Флиски есть.
Ну, теплі, да, там небагато, но є. Но мене там іще буде, я тобі ще перешлю. Там, термобілизна тепла, хороша, з Каліфорнії, кстати.
А шапок нет? Шапок нету?
Блін, нема, а були, а надо, скільки надо?
Шапок нет.
Ну, сколько, штук 10, может.
Штук 10, L, XL, да, я так понимаю, десь?
Ну, да.
Хорошо, напиши мені за шапки і за розміри берців.
Если будет.
І приблизно картинку хоча б скинь, добре?
Хорошо, Лёх, добре. Хорошо, Лёх, добре. Все, спасибо.
Все, вони ушли, завтра будуть. Макс, зможеш, зроби відео, що отримав, тому що ці чорнороті, ти розумієш, ну, як в них стільки гамна поміщається, я не пойму.
Хорошо.
Лучше б чимось би полезним зайнялися.
Угу, Лёх, хорошо.
Ти бачиш, що робиться? Це просто піздець, сука, з усіх країв, це Поврозньовські зараз повилазили на мене.
Угу, нам, ну, ладно, то потом. Хорошо, все, добре, договорились.
Все, обняв, давай.
На связи, давай.